Вас вітає компанія «ТехномашСтрой». У цьому відео ми продемонструємо роботу маслопресу Garmet сто п'ятдесят на екструдованій сої. Відео роботи обладнання було знято одного із наших клієнтів у Чернігівській області. Олійний прес Garmet сто п'ятдесят призначений для отримання олії з насіння олійних культур – соняшник, соя, ріпак, гірчиця та інше у промислових масштабах шляхом безперервного шнекового віджиму. Garmet сто п'ятдесят комплектується двигуном потужністю сім з половиною кіловат та пультом керування з амперметром. Обладнання має потужний редуктор, що забезпечить надійну та довговічну роботу маслопреса. Принцип роботи масляного шнекового преса безперервної дії. Екструдована соя подається до живильника преса, який направляє сировину в пресувальну камеру. У шнековій камері відбувається безперервне механічне шнекове стиснення, яке забезпечує поділ рідкої та твердої фаз екструдату. Тиск утворюється за рахунок проходження сировини всередині камери та забезпечується спеціальною конструкцією шнекового валу корпусу шнека. Для підвищення опору матеріалу в камері в кінці преса розташований конус. Шляхом зміни зазору вихідний переріз отвору розширюється або зменшується, чим і регулюється товщина макухи та тиск. Масло-сирець стікає через пластини на маслоприймачі, а макуха виходить через зазор між конусом та випускним кільцем. Вхідна сировина має м'яку структуру. Через це масло легко віджимається і відділяється на першому ступені. Знемаслена макуха надалі використовується у виготовленні комбікормів для тварин. Шнек та корпус шнека виготовлені з легованої сталі, що пройшла обов'язкову термообробку. Це забезпечує високу твердість поверхонь тертя і, як наслідок, тривалий термін експлуатації. Прес простий в обслуговуванні, надійний і довговічний за дотримання технологій віджиму для виду сировини. Купуючи наші товари, ви отримуєте безпечне обладнання з високою експлуатаційною надійністю та рік гарантії з повною технічною підтримкою. Ми контролюємо виготовлення кожного виробу від заготівельних до складальних операцій. Якщо у вас залишилося питання, телефонуйте за номером гарячої лінії, який вказаний в описі. Фахівці заводу допоможуть вам з вибором обладнання та нададуть усі необхідні відповіді.